Слава Богу! Продовж нашого свята я ще буду читати Слово Господнє, Післання до Филип'ян, другий розділ, за Ісуса Христа, переможця. До Филип'ян, другий розділ, шостий текст. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, покорив себе, був слухняним аж до смерти і смерти хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос в славу Бога Отця. Дорогі друзі, дорога церква, гості церкви, я щиро вітаю вас з Воскресінням Христовим. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай слава несеться Йому! Ми бачимо з цього тексту, що Дух Святий нам свідчить за Ісуса Христа, що Ісус Христос, щоби звершити цю місію, Бог мусив стати людиною. Бог умалив себе. Бог відмовився на якийсь час або лишив свою славу, а вона в нього дуже велика. Він Бог, він друга особа Божества. В нього сила дуже велика. Йому на небі поклоняються усі ангели, тисячі тисяч, херувими, серафіми. Всі його славлять, всі ниць падають перед ним. В нього дуже велика слава і дуже велика сила. В нього він Бог, він Бог, і в нього всі атрибути божества. Він Бог. І він себе умаляє, він себе смиряє, він від цих всіх привілегій відмовляється, бо лишає якийсь на якийсь час, щоби зробити цю роботу. І як свідчить Дух Святий, що він себе умалив і не вважав за захват бути рівними Богові, що він не став Богом, він принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей. Бог став подібний до людини, прийняв тіло людське. От Марія народила його, чиста діва Марія від Духа Святого народила його. Він прийняв звичайне людське тіло і прожив звичайне людське життя. Звичайне людське життя. І в звичайному людському житті він показав і доказав, що можна виконати волю Божу, можна протистояти дияволу, можна бути слухняним Богові. Він доказав своїм життям і показав, можна жити свято, протистояти усім сатанинським атакам, які є проти душі людської на землі. І в цьому смиренні, в цьому умалінні ще Дух Святий свідчить, що Він був слухняний аж до смерті і смерті хресної. Ось життя Христове, як характеризує Дух Святий. Основна його така характеристика – слухняний. Слухняний Богу Отцю. Слухняний в усьому від А до Я, у маленькому і великому слухняний. І слухняний, коли все добре, і легкі завдання від Отця, і коли від Отця було завдання надто важке, серйозне завдання було надто важке, що він просив, щоб чаша його минувала, ця чаша страждань. Це було від Отця для нього завдання. Отець хотів, щоб він це зробив. Ось, тому що іншого шляху нам допомогти людям не було, як тільки випити чашу страждань, постраждати. І ми спостерігаємо за Христом останні дні Його, як він виконував волю Отця, як йому було важко, як він мав велику боротьбу, страждання. Ось, велика агонія страждань була, що піт його з кров'ю змішався. Але Дух Святий засвідчує нам, все рівно був слухняний. Йому було досить важко. Йому треба було померти, і не просто померти, а померти мученицькою позорною смертю, тяжкою дуже смертю. Його дуже змучили, збили, катували його, по-нелюдському катували його. І він це все знав, він не в часі, він міг піти вперед і побачити це все. І він розумів, якої глибини страждання, все йому було відомо. І ми знаємо, що він добровільно, добровільно пішов на це, покорився Отцю, виконав волю Отця, добровільно. Нам свідчить цей випадок, коли Петро вихватив меч, і він Петра зупинив, і Петрові каже: я можу викликати 12 легіонів ангелів, але як виконається Писання? Христос контролював всю ситуацію, все було під його контролем, все було з його доброї волі, що його взяли в полон і його мучили. Він дозволив це робити з ним. Він дозволив це. Якби він тільки не захотів цього, він вмить міг би змінити всі обставини, вмить міг би наказати всіх тих людей, викликавши 12 легіонів ангелів. І я думаю, ці ангели були на чеку, вони з небес спостерігали за цим всім, та все небо, напевно, спостерігало, як Бог буде вмирати за людину, як Бога нині будуть розпинати, і Бог буде мучитися за людей. Все небо було, напевно, у великій увазі, саме як себе поведе Христос, чи здасться, чи ні, чи останеться в покорі до кінця. І щастя наше велике в тому, і велика радість наша в тому, що Ісус Христос не зійшов з дистанції, Ісус Христос не вправо, не вліво не повернув. А як воля Отця була для Нього, як стежка Отця була для Нього, Він пройшов цією стежкою. Важко, досить важко. Потрібно було померти, і то так ще померти. Ось як його з нього сміялись, глузували, мучили, терзали його. І він, маючи в кожну хвильку, в кожну мить, він маючи можливість зупинити все цей процес, цю наругу зупинити, і поміняти все. Він цього не зробив, він цим не скористався. Він дозволив, дав свої руки, щоб гвозді забили, щоб його повісили на тому хресті Голгофському. Він дозволив все це зробити, з ним це зробили. І він, як Дух Святий свідчить, був слухняний Отцю аж до смерті і смерті хресної. І результат, звісно, колосальний. Сьогодні Його ім'я вище всіх імен, сьогодні Він по правиці Отця, сьогодні мільярди людей спасаються від влади бісівського світу, від прокляття бісівського світу, від грязного егоїзму особисто. Мільйони людей знаходять в Ісусі Христі щастя, і ми в числі цих людей. Слава Ісусу Христу! І ми сьогодні ним є благословенні, і ми сьогодні радіємо. Дорогі друзі, це для нас великий урок – бути слухняними Богу всі дні нашого життя. Бути слухняними Богу всі дні нашого життя. Навіть коли слухняність вимагає серйозних жертв, навіть коли слухняність заставляє, потрібно, щоб бути слухняним, чимось серйозним пожертвувати, навіть комфортом, навіть життям, дай нам Бог бути слухняним Йому до кінця своїх днів, бути виконавцем волі Його до кінця своїх днів, не жаліти себе, не жаліти пожертвувати чимось своїм, а виконати волю Отця, як Ісус. Сьогодні Ісус в великій славі. Сьогодні Ісус знов має божественну славу свою. Вона йому вернулася. Він знов війшов в цю славу. Знов ангели всі на небі Його славлять, Йому поклоняються. Знову ця велич Його слави є в Нього. Він Бог, і вся слава Божества вернулася Йому. Він на небесах. Правда, можливо, і ці рани, які йому нанесли, є в нього, як він показував учням, каже, що ви дивуєтесь, ви думаєте, що я є дух? Ні, дух тіла і кісток немає. Ось я є в прославленому тілі, подивіться мої рани, покладіть персти в рани мої, подивіться, я є Христос, і це не дух, я прийшов в прославленому тілі. І каже, у вас є щось їсти, дайте я буду їсти. І таке диво, звичайна їжа, от, коли він її з'їдав, вона ставала славною їжею, тому що він з цією ж їжею, яку прийняв, він міг знову пройти через стіну. І вона ставала теж ставала надприродня, він проходив через стіну. Ось така властивість прославленого тіла в нього була. І на небі, я думаю, як сказано у пророків, побачать того, якого пронзили і заридають. Це для євреїв послання йде. Дорогі друзі, тільки через покору, правильну, розумну покору, чистосердечну покору прийде Божа слава. Покора Богу, покора Його волі, прийде Божа слава. Всякі страсті і похоті, і все таке мирське небесами не вітається, і в небі немає честі. Людина, яка покірна Богу, яка живе за волею Божою, яка старається виконати волю Божу усі дні життя свого, і добрі, і злі дні життя свого, Ця людина зустріне Божу славу і ще на землі, і ще на землі, і в небесах. Велику Божу славу зустріне. Так мені подобається вітання Марії, як її привітав ангел. Ми бачимо, що вона була на високому рахунку в Бога. Марія, яка була закликана народити Месію. На великій повазі в Бога вона була. І я думаю, все це лише через те, що вона була покірна Богу. Вона мала покірне серце, чисте серце. І для Господа це дорого, для Господа це цінно. Коли ми люди, ми не гордимося перед Богом, ми йому свої амбіції не преподносимо, а ми покірні Богу, Творцю неба і землі. Життя наше покірливе Йому. І написано, смиренним дає благодать, а смиренні зустрічають благодать. І Ісус приклад для нас, Ісус Христос приклад для нас. Сьогодні славлять Його мільйони людей, мільйони людей поклоняються Йому. І щасливі, і щасливі, що Він був покірний Отцю. І досить щасливі. Тому, дорогі друзі, хай і наше життя має такий образ, хай наше життя протікає подібно Христу, Христоподібне буде життя покірне Богу. Відкиньмо всі амбіції, відкиньмо всякий мирський образ життя. Хай життя буде як в Христа, Христоподібне, і Божа благодать виллється на нас, і Божа слава прийде до нас, і ми будемо в повноті Божих благословінь. Амінь.